Вітаю! З вами Opel VIDI Advance, і сьогодні поговоримо про новий Opel Frontera у комплектації G S. Він поєднує керованість легкового авто та можливості кросовера, зберігаючи стабільність у будь-яких умовах. Бренд у цьому поколінні зробив акцент на строгих лініях, чіткій геометрії та характерному силуеті. У передній частині новий логотип Opel Blitz, уперше встановлений саме на Frontera, та фірмова решітка Opel Vizor. Передня оптика завжди L E D, незалежно від комплектації, що важливо для безпеки та стильного вигляду вночі. Позаду сучасні ліхтарі, і саме у версії G S вони повністю Full L E D, що робить автомобіль яскравішим і помітнішим. сімнадцятидюймові литі диски ґрунт з алмазним шліфуванням. Вони додають автомобілю преміальності і чудово вписуються у загальний дизайн. Кліренс близько ста дев'яноста міліметрів дає впевненість на дорогах з ямами чи не ідеальним покриттям. Frontera у версії G S виглядає максимально впевнено та сучасно. Має гібридний двигун один і два літра, який розвиває потужність сто тридцять шість кінських сил, поєднуючи динаміку, економію та комфорт. Оснащена шестиступеневою автоматичною коробкою передач. Об'єм багажнику чотириста шістдесят літрів, що чудово підходить для щоденних потреб та довгих подорожей. Opel традиційно робить акцент на безпеці, і Frontera не виняток. Система попередження про втому водія контролює стиль руху та повідомляє, коли час зробити паузу. Є круїз-контроль з обмежувачем швидкості, зручно на трасі та в умовах міста. А ключова фішка комплектації G S – система контролю сліпих зон, яка помітно підвищує безпеку під час перестроювань. Також у G S бокові дзеркала вже з підігрівом та електроскладанням. Інтер'єр Frontera панує відчуттям простору та комфорту, а прямі горизонтальні лінії роблять його стильним та сучасним. У центрі передньої панелі розташована десятидюймова мультимедійна система з навігацією, швидким інтерфейсом, Bluetooth, шістьма динаміками та підтримкою бездротових Apple CarPlay та Android Auto. Поруч цифрова десятидюймова панель приладів із чіткою графікою та зручними режимами. Нове мультикермо Opel з інтуїтивними кнопками комфортне за формою та хватом. Для зручності всіх пасажирів передбачені порти U S B та бездротова зарядка смартфонів, а всі кнопки та елементи керування логічно розташовані. Це сучасний набір, який не просто виглядає технологічно, а й щоденно корисний. У версії G S встановлені сидіння IntelliSeat. Широка подушка, оптимальна жорсткість і надійна бічна підтримка забезпечують зручність навіть у тривалих поїздках. Задні сидіння складаються у пропорції шістдесят на сорок для більшої практичності. Серед сучасних зручностей датчик дощу та автоматичне вмикання світла, а асистент дальнього світла High Beam Assist сам перемикає ближнє та дальнє світло за необхідності. Є електрообігрів лобового скла, підігрів передніх сидінь та підігрів шкіряного керма. Дуже важлива річ взимку. Клімат-контроль працює точно та тихо, склопідйомники електричні на всіх дверях. Паркувати Frontera легко, автомобіль оснащений задніми та передніми датчиками паркування, а також камерою заднього огляду, яка має хорошу якість картинки. Frontera пропонує більше, ніж можна очікувати у своєму класі. Opel Frontera – стильний, сучасний та практичний кросовер для щоденних поїздок. Завітайте до нас у Opel VIDI Advance на Велику Кільцеву шістдесят А та протестуйте його самі.